Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем, їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоби усе скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, в чим моя підмога? Я Вікторія, а отже перемога. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов проханні, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живим був тато.